А ну голосніше, слава Україні! Слава Україні! І, до речі, слава Мальті. Знаєте чому? Тому що Мальта виявилась першою державою Європи, яка відмовилась приймати Януковича як президента. Вона йому сказала, ти можеш приїжджати, тому що віза в тебе відкрита. Ходи в музей, як в Китаї, дивись на те все, але почестей президентських ти не отримаєш. І тому Янукович тепер буде сидіти в Києві. О, ні, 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 якому Києві? В Межигір'ї, в Києві йому нема місця. Ще хотів те, ще одну новину вам сказати, яку ви теж, може, вже чули, що сьогодні в день місцевого самоврядування в Києві, де немає місцевого самоврядування, була створена, був створений комітет самоврядування Києва. В цей комітет входять дванадцять опозиційних депутатів від Києва і також громадські діячі. Таким чином, в Києві почалось формування нової незалежної влади майбутньої України. І третє, що я хотів сказати. Я зараз прямо звідси їду в Васильків, оскільки я там постійно зі своїми колегами-депутатами чергую. Хотів би на всю країну сказати схвальні слова про мужність людей, які в кілька людей зупинили цілий полк міліцейський, який рухався на Київ. Нам тут легко, нас тут багато, а їх там мало. І в четвертій годині ночі, три дні тому, вони зупинили цей полк, і до сього часу, і разом з допомогою людей з Майдану і своїми силами вони тримають цей полк. І коли я вперше там побував і подивився, як організована блокада цього полку, я вразився. Це справжні професіонали. Де треба, вони поставили блокпости, де треба, вирили траншеї, де треба, поставили спостережні пункти. Кожен з нас, незалежно від того, знаходиться він на Майдані, чи він знаходиться в іншому місці, може зробити свій внесок в перемогу над цією владою. І я закликаю вас до того, щоб кожна людина в Україні, не тільки ті, що тут, а всі разом доклали зусиль для того, щоб повалити режим Януковича мирним шляхом. Слава Україні! І сподіваюся, що завтра в дванадцятій годині тут буде не мільйон і не два. Що Київ буде весь переповнений, кожна вулиця буде переповнена нашими людьми. Я сам особисто зробив все, що можливо, щоб прийшло якомога більше людей. І дуже сподіваюся, зараз, користуючись нагодою, закликаю всіх оболонців, де я був обраний, прийти сюди. Нема чого сидіти вдома, нема чого дивитися революцію по телевізору. Треба робити революцію самому, так? Слава Україні і до перемоги!